Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогоднішня неділя є особливою, бо сповіщає нам про початок Великого посту. А Івангельський Зміст і є підтвердженням того, що прийшов час покаяння і прощення. Якщо ви будете прощати людям гріхи їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям гріхи їхні, то й Отець ваш не простить вам гріхів ваших. Дорогі наші глядачі! Жителі мальовничого закарпатського краю. У цей день приймайте вітання з початком Великого посту від імені Високопреосвященнішого Феодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського. Наближається святий піст. Напевно, цей момент, коли, який чекає кожна людина. Момент, коли ми вириваємося в правому смислі цього слова із. Такого круговорота наших житейських забот, проблем, і наближаємося до вічного світла, до Божого храму. Звичайно, ясно, і багато ми чуємо, що Велике Пісце в першу чергу творіння покаяння, творіння молитви, це зміна образу життя не тільки в їжі, а в першу чергу в добрих своїх справах. І кожна людина має осознати свої мрії. Свої орієнтири і, побачивши перед собою Христа розп'ятого, а розп'яття завжди є центром храма, який є великому пості, самим головним місцем, де людина, спілкуючись з Богом, може принести Богу в сповіді, покаяння, з'єднатися з Ним істочником всякого блага в Таїнстві Святої Євхарістії. Напевно, стаючи до сповіді. Священник являється в даному випадку тільки свідком перед Богом і прощає гріхи Господь через священника. В покаянні свого ми маємо не тільки виправити своє життя, не тільки констатувати факт, що ми грішні люди і каємося перед Богом, і не тільки складеними на грудях руками приблизитись до святої чаші, а стати реальними, перетворюючими своє життя людьми. Людьми, які іменуємося християнами, які отвергли ветхого, старого свого чоловіка, а приобрели в своє серце благодатні дари, таїн Святої Церкви, покаяння, сповіді і причащення